Нещодавно до Шосткінського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду.
По прибуттю на місце подій співробітники відділу реагування патрульної поліції встановили, що місцевий мешканець, рухаючись на автомобілі ВАЗ-2103, не дотримувався безпечної дистанції і внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем швидкої допомоги. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень, ніхто не постраждав.
Відносно водія автомобіля ВАЗ було складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Поліцейські просять бути максимально уважними та обережними на дорогах, особливо при керуванні транспортними засобами під час погіршення погодних умов слід уникати різкого гальмування, дотримуватися безпечної дистанції, обирати безпечну швидкість, не допускати маневрів обгону та виїзду на смугу зустрічного руху, не залишати транспортні засоби на проїзній частині. Що стосується пішоходів, то слід переходити дорогу лише в зазначених місцях і попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, та слід позначати свій одяг світлоповертаючими елементами.